І що, Наша перша страва здорова. Ого, торт! Який величезний. От не відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі. Ми ще не подивилися свої карти. Ось, візьміть. Алекс, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття, але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б Крим. Це я проти правил Джулі. Так не можна. М -м, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Осить, алексе, моя черга. Міла права. На сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у Крем, та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим паласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах так, тоді отримай, Міла. Підпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя окремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли. Ти потрапила прямо Джолі в око! От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Мла. Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо, бою, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластик. Давай заклеїмо твій палець. Давай, велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус, тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, міло. No. Ну ні, краще ти. What? Я готова тобі поступитися. А я тобі вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішить, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми і без тебе розібралися. Я боляче, я весь язик потряпала. Подивіться, який жах Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі, Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно погалити кактус. Після цього він стане безпечним. Ага. Здається, цей режим на тостатки. Спробу включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла б працювати перекарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, Незручно вийшло! Це точно. Давай лежи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати? Міла, що ти робиш? Алексей я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний Чупа-Чупс, клас. Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені здасться його буде лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер! Я зможу з'їсти лядяник. Ну, ось а я його навіть не спробую. Ура, Я зможу лизнути чупачупс, так нечесно. Досить злитися, міло. Це не допоможе. все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я так і бути. Я тобі поступаюся. Ай, навіщо ти кинула в мене обгортку? Рабач, не помітила. А? Джолі, не може відкусити карамель. Гей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. <ривіт> У тебе все одно не вийде зробити цей чупачук. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Подумайся, Джулія, прошу тебе. Mm -hmm. Не може бути. Ковалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупачупс. Я знаю, як з ним поводитись. Плизнути mm -hmm. я б змогла. Mm -hmm. Ну Все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати. Просто хотіла трошки тобі допомогти. <тас> Який крутий пристрій. Так, я з'їм карамель набагато швидше. Клас, вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Ди, дай мені чупачук. Який він маленький. Скажи, дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка клас. Ось, воно могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуці. А не здається, що пахне чимось тухлим. На мою думку, сморяк виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу. Так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло Якщо ти так не Алексе, давай я почну. До цієї рибки краще не наближатися. <плес> Ти що, передумала її лизати? <плес> так не піде. А раз зараз доведеться грати за правилами. <плес> Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Ти <плес> ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алекса, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Погидно. Тепер ми квити, Алекс. Де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Як цікаво. Спачну, впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі, та вони істівні. Міло, ти що збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви нічого не розумієте. Це не гума, це мармелад. Який він смачний. Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило? Ми заздримо. Це точно. Я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Та я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в вміло. Це ти накоїла Джулі. Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. Уміли черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе. Допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос, він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого. подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Mm. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот завитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати. Ну, як відчуття. Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись. Алекс став крихітним. Точно. а йому личить. Виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше, я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе. Завжди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати. А ще пострибати на ньому. Клас. Це навіть краще за батут Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все. Досить стрибати. Я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого. Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся. Що ти задумала, Джулі? Бо не хочеш, щоб я переміг черв'яка. Простіше, простого. Я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Молодець, Алексе, ти переможеш. Отримай безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І я майже переміг. Це сила. Awesome. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Hey. Так, і я цьому радий. Можна цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексі, не лізь у мій кадр. Ану віддай, я заберу твій телефон. О, все зрозуміло. Це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон. Він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні. Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексе, скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, Жулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук. Що ж там ніяк не може дістати? Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це жаба. Ти серйозно не може бути. Хто небудь зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. <звук> ні, вона просто перестрибнула на мене. <звук> Ось умора. Фу, яка слишка. Заберіть її. <звук> О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не проковтнув її. Oh. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, спробую поцілувати жаби, щоб чари розвіялися. Ну як спрацювала? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй найдіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, Міла Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота? Я зрозуміла, як працює твій циліндр А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Oh. Вже зробила. Перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Uh. Який він смачний. Uh -huh. Так, мені теж треба щось перетворити, але ж у мене нічого немає. Uh -huh. Дивись, Джулі! Алекс став шоколадним. Що ти робиш, міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Oh. Гаразд, ти маєш рацію, Я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль! Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний, потрібно повернути ось тут. А, дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Трозілєш мій коктейль!» А якби ти поділися, то в тебе ще залишилося б. Так, дуже дотепно. «Настала черга міле. Хочу відкривати всередині точно щось несмачне. Ну, от, смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше, їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко, жах! Ніколи в житті більше не їстимо рибу. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо. Не думав, що міла не таке здатна. Обережно! Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Але це було смішно, не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевне, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Okay. Згоден. Ой, що зі мною відбувається? Wow. Та у тебе все обличчя посипане цукерками. Yeah. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. What? Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Okay. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Як мені це подобається. А ти хочеш, міло? Ні, дякую. Які вони дивні. Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау! У ньому банка нутели! Точно! Яка вона велика! Супер! Дивись, куди кидаєш сміття, Джулі! Ай! Як боляче! Вибачте, нотела зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Все повне захоплення. Я теж хочу. Клас. Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї нотели, Алексе. Я її нікому не віддам. Ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алексе, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть. Я падаю. Але ти ж сама просила тягнути. Ого, банки на теле тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нотелу? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, термінований сіт протигази. Це сири з пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Просила мені допомагати, а на мою думку спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра. Добрий день, хвилинку, солодощі віддаємо, їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Шкоріше. до операційної. Так, точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, Це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненці! Це Пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня. Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля! А ну стояти, ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну, ось! О ні! Вона що і мої чіпси забере! ні У мене є ідея. Ніхто не пропустить теде з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня. Я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані кулинку. Бачите цей знак? З цукирками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! У мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно. Ага. Колега. А ти що тут робиш? А ну стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю. Шахрай. О, ні! Куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані хвилинку. Солодощі здаємо. Ай! Чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте. Добрий вечір. Я лікар. Йду hey. спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю. Зранку розколюється Так, звичайно, зараз я де небудь знайду. Є у мене одна пігулка завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки. Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж скітос. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Повага на знак. Солода ще не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? скітлс стежка? А ну хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. Ану-ка, котись в моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг на хаба. А ви, мадам, чіпси, мені okay. та вперед. О, вас виписали. Чудово, вітаю! Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі добре, що ви недалеко уїхали. Давай но ну, назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед ідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня! О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, Мені як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тит, схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний, мармелад. М -м -м. Ага Стояти What? солодощами не можна так, так у всіх щось болить, але солодощі не можна. Віддавайте. Віддавати я тільки відкрив упаковку. <рик> Треба щось вигадати. Точно зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка прінвелс та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда. А тепер потрібно успішно пройти повз <рик> Кіткот. Віддаш віддаш. Отож, юначе, стривайте. Хм. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення. Скоріше біжить до лікаря. Купилася Ненсі, я зламав руку. Мені так боляче. Мій бодолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась? Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти як завжди виручив.